20 лютого в Ізмаїльському ліцеї з гімназією номер 6 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого героя, стрільця-помічника гранатометника 122-го окремого аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Романа Сергеєва. Роман народився у місті Ромни, що на Сумщині. У 6 років разом з родиною переїхав до Ізмаїла.
З самого дитинства Роман був допитливим, багато читав та відрізнявся від однолітків загостреним почуттям справедливості. Після закінчення школи Рома вступив до вищого професійного училища міста Ромни, яке закінчив з відзнакою та отримав спеціальність столяра. Потім працював будівельником в Сумах. З перших днів повномасштабного вторгнення, знаходячись на Сумщині, передавав відомості Збройним силам України про пересування ворожих військ. До осені 2022 року очолював волонтерську організацію «Моя допомога Сумщина», потім «Моя допомога Україна». У складі волонтерської організації «Добробат» розбирав руїни після ворожих обстрілів у містах Лебедин, Тростянець, Боромль та возив допомогу нашим воїнам на передову у Бахмут.
Наприкінці 2022 року Роман повернувся до Ізмаїла. Він вирішив, що волонтерської роботи для нього замало, та відправився добровольцем на фронт. Роман Сергеєв, захисник з позивним «Волонтер», воював на Лиманському напрямку. 4 травня 2023 року воїн героїчно загинув під селищем Білогорівка, що на Луганщині, під час штурму ворожих позицій. Поховано героя на Алеї Слави Ізмаїльського цвинтаря.
Указом Президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Роман Олександрович Сергеєв нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Його служіння країні було найвищим виразом патріотизму. Пам'ять про Романа Сергеєва з позивним «Волонтер» навіки залишиться в нашій пам'яті.
Право відкрити меморіальну дошку було надано матері загиблого героя Людмилі Сергеєвій.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Мамко ж моя, не лай мені.
Самий перший проєкт в нашому місті, а з легкої руки Роми, це був проєкт саме для дітей-волонтерів. Дітей, які самі допомагали, які самі волонтерили, які самі збирали кошти, які самі влаштовували якісь ярмарки, робили якісь там своїми руками поділки, які потім продавали. Він приходить і каже: слухайте, так хочу віддячити цим дітям, так хочу, щоб вони запам'ятали нас, запам'ятали хлопців, давайте зробимо їм хоча б маленьке свято.
Роман дуже любив дітей. Навіть коли він воював на передовій, він знаходив дітлахів у навколишніх селах та дарував їм подарунки, пригощав солодощами.
Він коли останній раз приїжджав, він дуже, дуже потоваришував з моїм сином. Він залишив йому фото у мами вдома, на якому ззаді на фото зробив надпис: «Я буду захищати тебе вічно». Через місяць Рома загинув, але це фото, мабуть, передаватися буде в нашій родині ще багато поколінь. Рома, вічна тобі пам'ять, ти зараз в Небесному легіоні. Вічна дяка матері за цього сина. А вам, діти, пам'ятати, вам, діти, поважати і вам відбудовувати цю країну. Тому що вони заради вас віддали найголовне. Вони віддали своє життя. Слава Україні! Слава героям України!
І коли він прийняв рішення йти саме захищати нашу країну, ми йому говорили: Ром, ти повинен бути з нами, дуже багато роботи на тебе. І він каже: я чоловік, і я маю йти захищати. Останній виход він як відчував. Він написав: я на виході, я поки плюс. 3 дня, потім піднімайте кіпіш. Так і вийшло. 3 дня пройшло, і ми зрозуміли, що з Ромою щось сталося. І з Ромою сталася біда, він загинув. Тому вічна слава, вічна пам'ять Роману за його службу, за його сміливість і низький уклін до самої землі.
Вшанували пам'ять загиблого героя Романа Сергеєва, який віддав своє життя за свободу рідної землі та незалежність України, урочистим покладанням квітів до меморіальної дошки. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».